Ти чекаєш змін. Справжніх. Не ось то, що відео за відео попадаються. Іде людина, іде мужчина, іде то, іде сьо. Ні. Мені показують людину. Карта одиночества. Можливо, хтось трошки вже присів там. Щось таке віскі, вино, легко алкогольне. Ну, щось тут таке трошки є такі, я не кажу про всіх. Ну, подивіться, є. Ось. Я не кажу, що це не можна. Якщо вам потрібно, будь ласка, да? Хтось любить дивитися у вікно. Ви часто сидите. Хтось за рулем, хтось на роботі, хтось вдома. Но мені показують людину, яка вже давно одинока. І знаєте, у вас були спроби. В когось тут така спроба невдала настільки, що вона відвернула. Можливо, знаєте, десь в душі хочеться, бо ви не подарували кохання, все те, яке може бути у вас, турботу, заботу. Але ви відчуваєте, що ну, не вміє та хтось кохати, любити, наприклад, як я. Не знайшов. А це дійсно так. Знаєте, в чому причина? Бо ви всіх судите по собі. Що це значить? Я добрий, значить, і він добрий, чи вона, да? Я вірний, значить, та людина теж вірна. Ну, не може бути таке. То ось воно кохання. Знаєте, не всі бачать, як ви, не всі відчувають, як ви. Просто тут потрібно знайти ту людину, яка буде така сама. Перед тим, як знайомитись, да, більше спілкуйтесь, більше спілкуватись, запитувати, дізнаватися, яка це людина. Вам потрібно все знати, щоб знати, що з цією людиною буде в майбутньому, а не те, що у людини було в минулому. У вас теж своя якась дорога була. Ну, це наприклад.